Друзі, дуже, дуже цікавий момент. Ви знаєте, я дочекалася, що е, в моєму оточенні появився серйозний мужчина, якого дійсно зацікавили та, паливні таблетки, так на повному серйозі. І сьогодні він вперше скористався такою таблеткою. Ми їдемо з Трускавця, приїхали до Хмельницького. Він вже бачить по, е, по баку. Юра, ви бачите.
Да. Так, по замірах, що замість тридцяти десь двадцять літрів у мене пішло. Е, відстань десь триста тридцять кілометрів. Ну, десь воно йде тридцять літрів. Я по замірам дивлюся, двадцять літрів тільки потратилось. Зараз я заправлюся, скажу точно, скільки я заправлю. Я від'їду і ще раз таблеточку кину слідучу. От, і вам скажу, скільки я потратив вже точно літрів.
Супер.
Та й що, дівчатка?
Так, друзі, ми заправили, заправили, заправили машину. Юра порахував, скільки витратив палива за до Хмельницького
З Трускавця до Хмельницького. От, раніше я, у мене виходило десь тридцять літрів. Це триста п'ятдесят кілометрів майже, триста п'ятдесят. Десь тридцять літрів у мене ходило. Зараз ми проїхали на цій таблиці двадцять літрів. Два, ну, двадцять один от, получилося. Так що економія, нам ще їхати так, з першого разу, тим паче, що нам стільки ще їхати до Благовіщенського Кіровоградської області, то я ще там подивлюся, от, я вважаю, це дуже добре.
з першого разу. Рахуйте з першого. Я е, ще хочу додати, що була швидкість велика, сто сорок.
І, да, і, до речі, я не їхав дев'яносто кілометрів, я їхав в середньому сто двадцять, сто десять, сто двадцять, а фури обганяв то взагалі сто тридцять, сто сорок, то це дуже гарний розхід, і машина йде дійсно, от я відчув, що тут легко машина йде, ну, і це тільки початок. От.
Та, і чотири дівчини в машині, разом нас п'ять.
Машина у нас п'ятеро людей і багажник повний багажник, от, так що дійсно це дуже гарно.
<laughs> Все, я, я довольна, що ви задоволені, Юра. Все, ми йдемо
Так, да, ми зараз стаємо на, на парковку і кида-, я повний бак ще кидаю зараз одну таблетку.
і пишемо відео. Друзі, а я хочу вам сказати, я довольна, що їм сподобалося. В мене не було цілі, там, знаєте, людям продати ті таблетки чи сказати те, чому ті таблетки не відповідають. В мене було, щоб людина витестувала. І сама на, свої, на своєму досвіді, на своїх прикладах, ну, все, я вам скажу, підтвердженням всього є прорахунки. Я теж люблю взяти калькулятор, сісти, порахувати, бачити оту картину. Так що таке, хто ще не має таких таблеточок, користуйтеся. На заправці отут є вісім-дев'ять колонок, машин дуже багато, а користуються одиниці.